Слава Ісусу Христу! Друзі, дуже радий всіх бачити і радію від того, що ми разом спільно можемо проводити цей час в поклонінні і в такому певному навчанні. Бо ви ж розумієте, що не тільки ті, хто слухають проповідь, вони, те, що Влад казав, вони щось приймають, а і той, хто цю проповідь говорить, він ще десь більше заглибився в це перед тим, як її готував. Скажіть, будь ласка, які асоціації у вас виникають, коли ви чуєте слово «пластилін»? В'язкість. <laughs> Є таке. Еластичність. Піддатливий, гнучкий. Дякую. Скажіть, якщо хтось вирішив щось зробити з пластиліну, чи впливає пластилін на те, що буде зроблено? Якщо впливає, то як? Але він не впливає на те, що автор хоче зробити. Ну, тобто, якщо я вирішив там зліпити, не знаю, зайчика, котика, ведмедика, то, в принципі, пластилін, він ніяк не впливає на моє рішення. Якщо ви коли-небудь ліпили або бачили, як ліплять з глини, то це досить таки цікавий процес. Сама виліпка і потім опалення – це ще цікавіше. І раніше цього було досить багато, бо ви знаєте, що раніше дуже багато посуду було саме з глини. На жаль, зараз все по-іншому, бо зараз глиняний посуд він є досить дорогим, але це справді посуд, який служить довго і який є досить гарним і актуальним навіть сьогодні. Сьогодні хочеться говорити, я якось скидав цей текст в нашу групу, про нас як про глину і про Бога як про того, хто ліпить, про гончара. Книга Єремії, 18 розділ, ми прочитаємо з 1 по 6 вірш. Книга пророка Єремії, 18 розділ, з 1 по 6 вірш. Оце слово, що було до Єремії від Господа, говорячи: «Устань і зійди додому гончара, і там почуєш слова мої. І зійшов я додому гончара, аж ось він робив працю на кружалі. І в руках гончара попсулась посудина, яку він із глини робив, і він знову зробив з нею іншу посудину, яка сподобалась гончареві зробити. І було мені слово Господнє, говорячи, чи не міг би зробити і я вам, як гончар цей, о доме Ізраїлів, каже Господь. Ось як глина в руці гончара, так в руці моїй, дома Ізраїля, і ви». В цьому тексті ми бачимо, що Бог, він як гончар, який є суверенним і який діє згідно з своєю волею, який сам вирішує, що зліпити, що зробити і як це має відбутися.
Бог посилає Єремію до гончара і каже, що там він отримує слово від Бога. І разом з цим словом він має наглядний, практичний приклад або зразок, певну ілюстрацію того, про що говорить йому Бог. Він приходить і він бачить, що в руках гончара певна посудина, яку він робив, вона зіпсувалась. І після цього цей гончар вирішив не робити знову ту саму посудину, а зробити якусь іншу, яка до вподоби йому. І глина ніяк не могла вплинути на цю ситуацію. Глина не могла сказати, зроби назад те саме, не роби з мене нічого. Він вирішив і він робить. Пророк бачить, як в руках гончара посудина зіпсувалась, і він зробив іншу, яку вирішив він. Бог використовує це як приклад. Він показує те, що він, саме Бог, чинить те, що до вподоби йому. Він діє так, як краще. Бог суверенний. Ісая продовжує цю думку. Ісая 64:8. «Тепер же, о Господи, Ти наш Отець. Ми глина, а Ти наш гончар. І ми всі чин Твоєї руки». Ісая 64:8. Ти наш гончар, і ми всі чин Твоєї руки. Ми глина. Ми створені Богом. Він є нашим Творцем. Він створив кожного так, як забажав. З певним планом і з певною ціллю, з певним баченням на наше життя. Все, що ми маємо, ми маємо від Нього. Ті задатки, які ми маємо, розумові здібності, наші обдарування, таланти. Ми можемо їх розвивати, але саме задатки ми маємо від Бога закладені. І вони всі закладені по-різному. Все це дано Богом в певній мірі, в різній мірі, так, як Він вирішив. Так, як Він заклав у нас. Ми не могли це змінити, ми не могли це обрати. Перед народженням у нас не було якихось певних опцій, що ми собі хочемо закласти. Математичні здібності чи гуманітарні. Ми хочемо мати тягу до вивчення мов, хорошу пам'ять чи ще якісь інші речі. Це заклав Бог. В певній мірі, в різній мірі, виходячи з тієї цілі, яку Він хоче через нас досягнути в нашому житті. І ми не можемо вимагати чогось іншого від Нього, бо це залежить не від нас. Якщо ви пам'ятаєте притчу, яку Христос розповів про виноградник, коли власник цього виноградника, він вийшов і він брав людей на роботу. Він вийшов рано вранці, він зустрів певних робітників і каже, пішли працювати до мене виноградник. Він обіцяє їм певну плату, він каже, я заплачу вам один динарій. Потім він виходить ще раз, і ця історія повторюється, він знову бере робітників за ту саму плату, він виходить ще раз, ще раз, і пізно ввечері, коли вже практично робочий день він закінчився, він ще раз виходить, він зустрічає людей і каже, вас ніхто не наняв? Вони кажуть, ні.
Ходіть до мене працювати, і я дам вам те, що вам належить. Він взяв їх, і потім, коли був розрахунок, то виникла певна дилема у тих, хто працював весь день. І вони кажуть, а чого ми, які там працювали весь день, витримали все навантаження, спекоту, найбільше ми зробили, ми отримуємо стільки само, скільки і ті, хто працювали одну годину. Але цікаво, що каже власник цього виноградника. Матвія, 20 розділ, 15, 11, з 11 по 15 вірш. А взявши вони, тобто ті, хто самі перші прийшли працювати, почали нарікати на господаря, кажучи, ці останню годину одну працювали, а ти прирівняв їх до нас, що витерпіли тягар дня та спекоту. А він відповів і сказав до одного із них, не кривджу я, друже, тебе. Хіба не за динарія згодився ти зо мною? Візьми ти своє та йди. Але я хочу дати і цьому останньому, як і тобі. Чи ж не вільно мені зо своїм, що я хочу зробити? Хіба око твоє заздрісне від того, що я добрий? Ця притча якраз вказує про те, що те, що ми маємо в своєму житті, дане від Богом, дано по Його благодаті, з Його розумінням, з тим, як Він, як гончар, зробив, бажаючи зробити з нас певну посудину, Він і дав певні обдарування. І я не можу сказати, Господи, а чого в нього краща пам'ять? Господи, а чого в нього зріст вищий? А я хочу, як там, як у нього, а я хочу те, як у нього. Я і того, що маю, не заслужив. Бог дав це мені по своїй благодаті і милості. І Він суверенний, і Він нікому звіт не має давати. Чи ми можемо вимагати від Бога щось пояснити? Пояснень Його діям? Ісаї 45:9. Горе тому, хто з Творцем своїм свариться, черепок із земних черепків, чи глина повість гончареві своєму, що робиш, а діло його ти без рук. Ісаї 45:9. Хіба глина може сказати, я очікувала, що ти зробиш з мене щось інше. Я не чашкою хотів бути, а тарілкою. Так само і ми. Чи задавали ви Богу запитання в своєму житті, чому, Господи? За що? Навіщо? Таких запитань багато почало звучати з початком повномасштабного вторгнення. Люди часто задавали ці запитання і досі часто задають, Господи, чого це відбувається? Друзі, але ми опускаємо той фактор, що Бог суверенний, і Він не звітує перед нами за свої вчинки. Він не звітує за те, що Він робить, і за те, що Він допускає. Скажіть, чи Йов мав всі відповіді на свої запитання, які в нього були? Потім в певний момент він уже мав розуміння, але тоді, коли в його житті відбувались складні обставини, він не мав розуміння, чому це відбувається. І Бог суверенний, і Він не має звітувати перед нами, чому відбуваються певні речі в нашому житті.
Чи має Бог нам пояснити усе? Бог говорить про те, що будь-який виріб у гончара – це вибір Його. Так само все і всі у Божій владі. Він контролює всі процеси, Він контролює все, що відбувається. І Він бачить далі, ніж бачимо ми. Він знає краще, ніж знаємо ми. Коли Він дарує нам певні обдарування, Він знає, з якою ціллю, як Він хоче використати нас. Так, далі вже наше рішення, чи я буду слідувати за тим, до чого Бог хоче мене вести, ми про це ще поговоримо, якою може бути глина. Вона може бути сухою, може бути мокрою. І з однієї Бог може щось зробити, автор може щось зробити, а інша вона непридатна до використання. Але Бог дає нам певні обдарування, Бог дає нам певні задатки, Бог дає нам певний час в історії, коли ми народжуємося. І це все його суверенна воля. І це все з певним планом, бо Він знає краще, як зробити. Бог суверенний, Він діє за власною волею. Його воля, як говорить Писання, добро, приємність і досконалість. Можливо, ми не завжди це бачимо одразу, але коли ми слідуємо їй, завжди в кінцевому результаті Божа воля – це добро, приємність і досконалість. Друга цікава думка, яка звучить в тексті, який ми читали в Єремії, це те, що ми глина в його руках. Ось як глина в руці гончара, так і в руці моїй дома Ізраїля і ви. Єремії 18:6. Чи я є цією глиною в Божій руці? Якщо ви, я думаю, що всі ми в свій час ми користувались пластиліном, ми щось ліпили, якийсь виріб. Ви пам'ятаєте, коли з пачки пластилін достаєш, він м'який, він пластичний, з нього можна зробити певні якісь фігурки, можна зробити певні якісь вироби, але скажіть, що з ним стається, коли він полежить декілька годин або декілька днів? Він засихає. Наскільки тоді реально з нього зробити щось, що я хочу? Він непридатний. Він стає просто непридатним. В кінцевому результаті, я не так давно перебирав іграшки в дітей в кімнаті, і в нас є коробка, де є якийсь там різний пластилін. Я відкриваю певні баночки, де є пластилін, і я бачу, цей вже полежав, без кришечки. Вже, в принципі, з ним нічого ти не зробиш, він іде в смітник. Якийсь лежав просто в коробці, якийсь лежав просто десь в кімнаті, десь в куточок закотився. І в кінцевому результаті це все йде в смітник. Він непридатний, з нього вже нереально щось зробити. Для роботи з глиною має бути два певних фактори.
Перший – це глина, вона має бути наповнена водою, бо суха глина, вона не придатна до використання, вона не придатна до того, щоб з неї щось ліпити. І другий цікавий фактор – глина, вона має бути, коли вона наповнена водою, далі вона має бути добре розім'ята. Тому що якщо її добре не розім'яти, в ній є пустоти, які в кінцевому результаті, коли зроблений гончаром виріб, буде випалювання, через ці пустоти вона втрачає свою міцність. Ця посудина втрачає міцність, і вона просто буде крихкою. Якщо її добре не розім'яти, вона втрачає свою міцність в кінцевому результаті. Тільки глина, наповнена водою, може бути придатною для роботи гончара. З сухої глини ми не можемо нічого зробити, вона просто розвалюється в руках. Це як сухий пісок. Ти пробуєш щось збудувати, але він просто розсипається назад в ту саму пісочницю, і ти в кінцевому результаті нічого не можеш зробити. Так само нам, як глині, важливо бути наповненою водою, нам важливо бути наповненими двома речами. Нам важливо бути наповненим Словом Божим, і нам важливо бути наповненим Святим Духом. По-іншому Бог не може максимально працювати з нами. Коли я не перебуваю в Слові, я не наповнений Його Словом, і коли я не наповнюю Святим Духом, Бог не може максимально використовувати мене. Тому важливо, щоб кожен з нас, як глина, яка наповнюється водою, і після цього з нею можна працювати, наповнювалась. Наповнювались Словом, і саме тому ми говоримо про важливість щодня читати Слово Боже, для того, щоб мати відкриття від Нього на день. Перечитувати Писання хоча б один раз за рік, для того, щоб знати Слово Боже, бути наповненим Словом Божим. Наповнюватись Духом Святим. Кожного разу, коли ми бачимо в Біблії людей, які були наповнені Святим Духом, Бог по-особливому їх використовував. І апостол Павло в посланні до церкви в Ефесі, він спонукає і церкву, і нас наповнюватись Святим Духом. Ефесян, 5 розділ, з 18 по 21 вірш. 5 розділ з 18 по 21 вірш. «І не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь Духом». І далі він дає певні настанови, як це робити. Розмовляючи між собою псалмами і гімнами, і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа, дякуючи завжди за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, корячись один одному у Христовим страху. Апостол Павло каже про те, що нам важливо наповнюватись Духом Святим. Він дає певні настанови, як це робити. І питання Влад сьогодні вже десь піднімав перед проповіддю, це чим я наповнююсь? Протягом тижня, коли я аналізую свій час, коли я аналізую те, що я роблю, те, що я дивлюсь, те, що я читаю, те, що я переглядаю, те, в чому я перебуваю, чим я наповнююсь?
Проповідь в неділю – це єдина проповідь, яку я чую за тиждень. Біблія моя відкривається декілька разів на тиждень. Мій телефон призначений тільки для того, щоб я перебував в соцмережах. Чим я наповнююсь? Про що я думаю? Чим я займаюсь, коли я маю вільний час? Якою є моя перша думка, коли я прокидаюсь, і остання думка, коли я лягаю? Один чоловік сказав дуже цікаво. Те, про що я думаю, коли лягаю, і перше, про що я думаю, коли встаю, це і є моїм Богом. Те, про що я думаю, коли я лягаю, і перша моя думка, коли я прокидаюсь, це і є моїм Богом. Моя перша думка, де мій телефон? Моя перша думка, що мені зробити, щоб заробити більше? Якою є моя перша думка, коли я прокидаюсь, і остання, коли я лягаю? Що поїсти? Без наповнення Духом Святим Бог не може максимально використовувати нас. Глину треба розім'яти перед початком роботи. Коли гончар, він вже додав води, він наповнив глину водою, він починає її розминати для того, щоб глина вона змішалася з водою, і для того, щоб зникли оці певні пустоти, щоб вона стала цілісною і з неї можна було щось робити. Для того, щоб її розім'яти, її розчавлюють і перемішують. І коли ми дивимося, як це відбувається з глиною, це одне, але коли ми аналізуємо і десь накладаємо це на своє життя, то нам не дуже хочеться, щоб нас розчавлювали і перемішували. Нам не дуже хочеться, щоб нас розім'яли. Друзі, але погодьтесь, деколи Богу просто необхідно це зробити. Для того, щоб зробити в нашому житті певні зміни, для того, щоб не було цих пустот в нашому житті, йому треба працювати над нами. Нам, можливо, це не зовсім подобається, але без цього процесу просто неможливо. Бог працює з нами постійно. Питання, наскільки ми піддатливі. Мойсей, пам'ятаєте, в якому віці він почав виводити ізраїльський народ з Єгипту? У 80 років. Що передувало цьому? 40 років спочатку в домі фараона, де він навчався, і потім про нього сказано, що він був навчений всієї мудрості єгипетської, а на той час це була найбільша цивілізація. Він був освічений, і Бог працював з ним через це. А потім 40 років Бог ще працював над його характером, коли йому треба було пасти отари свого тестя. 40 років.
І це не зовсім легка професія, і це не так радужно, як нам деколи здається. І це я розумію, що це не так навіть, як я корів в селі коли спас, бо ти їх вигнав на день і потім загнав, і ти, в принципі, спокійний. А це день і ніч, ти з ними, і Бог через це формував його. Через ці моменти. І потім Мойсей, він уже був готовим вийти на працю, і потім вже про нього можна було сказати найлагідніший. Бо до того він пробував сам вирішувати питання, і ми знаємо, як це відбулося, що йому треба було втікати з Єгипту. Давид. Його помазує Самуїл на царство. Брати його бачать це. Але, друзі, послухайте, приблизно 13 років проходить з моменту його помазання на царство до моменту, коли він зацарював. І то він зацарював лише над двома колінами. 13 років. І ці 13 років це не була така, знаєте, легенька підготовка, десь там він вчився собі, як бути царем в якомусь навчальному закладі. Це було роки втікань від царя Саула. Спокус з можливістю вбити його, або щоб його слуги це зробили. Переживань за себе, за свою сім'ю, батьків йому довелося вивезти в іншу країну, дружину довелося залишити. І це нелегкі були роки. Але за цих 13 років Бог працював над його характером, і потім, коли Давид він став на царство, це вже була зовсім інша людина. Він був готовий до того, щоб царювати і бути тим, хто буде чоловіком по серцю Божому. Бог працював над ним. Коли глину розминають, далі їй надають певної форму. Тобто гончар, він робить саме те, що він хоче. Чашку, тарілку, ще певну якусь річ. Він вибирає і він надає цій глині форму, яку розім'яли. Бог працює над нами, готує для того, щоб використати в кінцевому результаті для своєї слави. Як гончар, він має певну ціль для тієї посудини, яка буде готова. Так і Бог, він формує нас, він працює над нами, працює над нашим характером для певної цілі, яку він передбачив для нас. Ефесян, 4 розділ, 12 вірш. Щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. Бог працює з кожним з нас для того, щоб приготувати кожного з нас, щоб ми були готовими для служби, для збудування тіла Христового. І коли гончар надає певну форму цій глині, тут важлива гнучкість. І так само в нашому житті. Тут проявляється наша гнучкість і наша слухняність. Наскільки я гнучкий тому, що каже Бог.
Яке останнє відкриття від Бога, яке я прочитав, яке Бог дав мені на розум, яке я почув в propovidi, я почав практикувати? Оце питання нашої гнучкості. Не просто я почув, не просто я зрозумів, що Бог від мене хоче цього. Не просто я зрозумів, що Біблія вчить це, а яке я почав практикувати в своєму житті. Згадайте останнє. Проаналізуйте, наскільки гнучкі ми. Чи я вже читаю Біблію, я бачу певні речі, які Бог говорить мені, але я так і не практикую їх в своє життя. Тоді я зовсім не гнучкий, я зовсім не готовий до того, щоб Бог мене формував і використовував. Авраам, він живе в цивілізації, розвинуте місто. В певний момент Бог йому дає певне повеління. Забирай всіх своїх, все своє і виходь. Йди, я дам тобі якусь землю. І Авраам з цивілізації йде для того, щоб жити в наметах. З дружиною, з величезною худобою, з слугами, з усім цим. Іде, тому що він гнучкий і він слухняний Слову Божому. Як я реагую на те, що мені каже Бог? Як я реагую на те, коли Бог в моєму житті починає вводити певні корективи? Коли я мав певні плани і я хворію. І всі мої плани вилітають. Як я реагую на це? Чи є я гнучким? Я кажу: Господи, добре, для чого ти хочеш, щоб я зараз приділив цей час? Для сім'ї, для тебе, для Твого слова? Як я реагую, коли Бог вносить певні корективи? І чи є я слухняним, коли Бог говорить певні речі по відношенню до мене, коли Він дає певні завдання? І останній момент, який відбувається з глиною, коли вже додана вода, коли глина розмішана, коли вже сформована певна посудина, глину опалюють. І в цей момент все лишнє, всі залишки, які є лишніми домішками, і та сама вода, яка була, вона вигорає. Залишається лише чиста глина, і чим чистіша ця глина, тим міцніше буде той виріб. Для того, щоб посудина була міцною, потрібно випалити все зайве. У нашому житті може так само бути багато речей, які заважають нам бути міцними в слідуванні за Богом. Те, що відводить нас в бік, те, що збиває наш фокус, те, що веде до іншого. Павло так пише про все, що до того він вважав за здобуток, за якісь певні досягнення, за щось важливе. Филип'ян, 3 розділ, 7-8 вірш. Апостол Павло пише такі слова. «Але те, що для мене було за надбання, те ради Христа я за втрату вважав. Тому я вважаю за втрату все ради переважного пізнання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа».
Павло каже про те, що будь-які домішки, все, що було раніше важливим для мене, я вважаю зараз за сміття. Чому? Я хочу більше пізнавати Бога, я хочу більше слідувати за Ним. Чи є в моєму серці те саме бажання? Чи є якісь речі, які конкурують з Богом, з Його волею, з тим, що Він каже, з місцем, з Його першим місцем, яке має бути в моєму серцю? Ми часто співаємо цю пісню, і ці слова, вони справді важливі, але вони небезпечні, якщо ми не готові до цього. Хай твій вогонь все спалить, що для тебе зайве. Друзі, чи справді ми готові до того, коли Бог він почне спалювати те, що Він вважає зайвим в нашому житті? Бо дуже часто ці речі, вони дуже дорогі нам. Дуже часто ці речі – це те, за що ми тримаємось, що ми не хочемо віддати. Але Бог, Він той, хто не терпить конкуренції. Він той, хто хоче бути єдиним. І Він не приймає частинки, Він не приймає 90%, 95%. Він прагне 100% нашого серця, яке буде поклонятись Йому. І все решту Він готовий випалювати. Питання, чи ми готові віддати це. Чи я готовий сьогодні позбутись того, що зайве для Бога в моєму житті? Того, що заважає слідувати за Ним. Яка я глина? Та, яка піддатлива, яка наповнена водою, чи суха, з якої неможливо зробити якийсь певний виріб? Наш Бог як гончар, який діє на власний розсуд. Ми не можемо вимагати від Бога звіт за те, що Він робить або допускає. Він суверенний Бог, а ми як глина в його руках. Глина, яка може бути придатною або непридатною для роботи з нею. Придатна глина проходить через певні етапи, як і ми в своєму житті. Для нас важливо бути наповненим, наповненим Його Словом, наповненим Духом Святим, гнучким і слухняним, без зайвих домішок, які заважають слідувати за ним. Амінь.